Ось іде караван із Дубая до Єгиптя. Що везе караван, це дубайський шоколад. Ой, довго ж ми його везем. Жара, але довезем наш шоколад і продамо його.
Послухай, а навіщо ми веземо цей шоколад до Єгипту? І що нам було так їхати так далеко? Не розумію, краще б ми його самі сіли та й з'їли.
Бо нам так наказали. Якщо фараон скуштує його, то між нами буде мир і велика торгівля. І ми будемо багаті. І ти теж розбагатієш, і наш верблюд розбагатіє.
Ой, так хочеться самій скуштувати той шоколад.
Не можна. Он дивись, ми вже майже приїхали. Попереду якась дивна споруда.
Так, а на ній ще дивніші якісь статуї, щось мені тут моторошно.
Не бійся, пішли вже.
Да, сподіваюсь, що у них тут є п'ятизіркові отелі, як у нас в Дубаї.
Хто ви такі?
Ми приїхали з Дубаїв, привезли подарунки.
Дуже смачні дарунки для вашого фараона від нашого падішаха.
Тоді проходьте, раз вони такі смачні.
О, непогано тут. Якщо тут є вільні номери, я тут і зупинюсь.
Вітаю! Що ви привезли до нас? І що вас привело?
Ми привезли вам дубайський шоколад.
Дубайський? Ніколи не чув про такий. Ну-ка, покажіть мені.
О, це дуже смачно. Скоро ви покуштуєте його, і вам дуже сподобається. Він відомий в усьому світі.
Скуштую, але спочатку ви.
Ой, нарешті я скуштую свій улюблений шоколад. Дочекалась.
Ну що, де там ваш шоколад? Несіть його скоріше. Чому у нас пусті тарілки?
Несем, несем, фараоне. Зараз все буде.
На вид непогано.
А що тут в ньому? Ви відчуєте справжній фісташковий вкус.
Ну давайте, показуйте, як його треба їсти.
Дивіться, як смачно він тає в роті.
Так, ну дайте і я скуштую. Да, дуже смачно, непогано. Я готов віддати вам багато золота за таку смакоту.
Добре, добре, ми привеземо вам іще, якщо ви нам заплатите, звичайно.
Так, ось вам золото. І скоріше привезіть мені того вашого шоколаду дубайського.
Так, ми скоро будемо у вас.
Так, ми скоро будемо у вас. Чекайте на нас.
Ох, як чудово, як добре ми вторгували нашим шоколадиком. А ще кусочок я залишила собі.
Як ти це зуміла?
А от так, скуштуй, не голодними ж додому їхати.